Вітаю українці, вітаю глядачі і підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Виявляється, що в Україні скасували повістки у військкомати. Ну, це для тих, хто не знав. І це не жарт, це справді так є. Дуже багато з'явилося новин, ЗМІ і так далі, що все, повісток нема. Але це не значить, що їх взагалі не буде. Скажімо так, розслаблятися рано, тому що з'явились нові повістки. Що взагалі таке відбувається? Якщо простими словами, то відбувається таке. Військкомати як такові, їх вже нема, тобто є центри комплектування. Тобто, якщо на повістці написано там, от вказано, як, ну, якщо зовсім коротко, до 30 грудня все було по старому зразку, після 30 грудня все по новому зразку. Тобто, якщо людина бачить, що по старому зразку їй дають повістку, вона може абсолютно законно відмовитись від цього і буде права. Дивіться, взагалі тема мобілізації зараз, вона така, я б сказала, найголовніша тема, так, взагалі після самої теми війни. Людей гребуть, люди в шоці, дуже багато питань, питань, на які дуже мало відповідей. І ось коли бачиш ці відео, так, коли гребуть цих чоловіків, і, знаєте, взагалі просто дивишся і складається таке враження, що просто наче хтось дискредитує цей процес взагалі. Ми всі розуміємо, що війна, ми всі розуміємо, що потрібно захищати країну. Але ж все це має бути якось, ну, якось по-іншому. Знаєте, я взагалі собі все це якось по-іншому уявляла, коли взагалі почалась війна і так далі. Я розумію, що до цього ніхто не був готовий. Але чи правомірно все те, що відбувається? Я можу сказати, що далеко не все правомірно. Наприклад, хто дивиться цей канал, той знає, що мого брата забрали. Забрали неправомірно. Ось вам реальний доказ. Реальний. Позору не мали права забирати. Він навіть в армії не служив через це, розумієте? Його навіть через ось цю проблему, його навіть не забрали в армію через це. Але зараз, знаєте, ото, мабуть, очуняв швиденько і став пригодний. А на даний момент вже більше місяця рахується як пропавший, зниклий безвісти, і ніхто нічого не знає і не каже.
Зараз дуже багато людей стали замислюватись взагалі над тим, чи правомірні ось ті повістки, які вручають людям зараз. І взагалі стала ширитись інформація ось про ці нові повістки, там правда чи неправда, і так правда. Дивіться, це правда. Ось подробиці, ось навожу вам подробиці офіційні, це тільки одні ЗМІ, дуже багато ЗМІ про це пишуть. Українці більше не будуть отримувати повістки у військкомати, їх скасували. Натомість громадянам тепер будуть вручати документи нового зразка, що змінилося в повістці. Про це розповів начальник територіального обласного територіального центру Тернопільського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Гусєв в інтерв'ю, яке він дав регіональному телеканалу. Повістки у військкомати, які дотепер вручали українцям, були не зовсім юридично грамотними. Тобто виявляється, що ось все те, що вручали, так, принаймні після 30 грудня, це все виявляється, що було не зовсім юридично грамотним. Що пишеться далі? Вони наказували громадянам з'явитись до військкомату. Проте військкоматів в Україні вже немає, їх замінили територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Щоб усунути юридичну невідповідальність, тепер у повістках військкомати замінили на ТЦК. Тобто давайте тепер ще разок, так? Серйозні зміни відбулись ще 30 грудня минулого року. Ось та постанова, так? І ось ці всі зміни, ми це все вже все я вам розповідала. І ось дивіться, виходить так, що тепер, коли вам будуть вручати, скажімо так, стару повістку, старого зразку, це вже документ, який просто не має чинності. Тобто виходить, що вони, ось такі повістки старого зразку, вони не несуть ніякого правового навантаження. Але тут виникає питання, а як же тоді вручали ось весь цей час ці старі повістки? То виходить як? Що то було незаконно чи як? Люди губляться, дуже багато людей, коли потрапляють взагалі в таку ситуацію, так, коли там вручають повістку і так далі, люди просто губляться, там не задають питання, розгублені і так далі, я розумію. А взагалі хтось і не знає навіть ні про які зміни. Тобто люди, там дуже багато хто не цікавиться, що там, які, а змін, бачите, постійно якісь зміни.
Крім того, ось ще було сказано в ЗМІ, що доповнили список документів, з якими військовозобов'язані громадяни зобов'язані з'являтися до ось цих центрів комплектування. Тобто для того, щоб звірити та уточнити дані, слід буде приносити з собою ось такі документи. Це паспорт, військовий квиток, приписне свідоцтво, ідентифікаційний номер, якого раніше у військкоматі не вимагали. Наприклад, ось такі ще зміни. Крім того, повістку доповнили пунктом про відповідальність за неявку військовозобов'язаного до територіального центру комплектування без поважної причини. До речі, вже ось на днях з'явилася новина про те, що вже якісь пішли перші вироки, так? Ну, принаймні, я чула про один, хтось там каже, ну, не про один, про два. Чула, що хтось сказав про Вінниччину, хтось сказав про Сумщину. Чесно, не буду казати про це, бо насправді такої інформації я не бачила ось в очі, так, і стверджувати, що це так і є, я не буду, але наче вже кажуть, що почали з'являтися ось такі перші вироки за те, що людина отримала повістку і не з'явилася. От. І за це там можна отримати щось там до 5 років, ось за таке. Тому, бачите, це серйозно, скажімо так, це дуже серйозно. При цьому повістки, які дають військовозобов'язаним громадянам на відправлення до військових центрів, вони залишились в тому вигляді, що й раніше, наприклад. Ось це такі зміни, так, ось це те, про що ось пишуть ЗМІ зараз взагалі. Дуже йде така серйозна мова поміж людей. Дорогі підписники, я ще раз хочу вам нагадати, що не заповнена повістка – це не ваша повістка. Пуста повістка, де нічого, де не вказана ваша фамілія, ім'я і так далі, це не ваша повістка. Ви маєте право відмовитись. Повістка адресна, вона адресована конкретній людині. Звичайно, складуть акт, і ви так маєте і написати, що бланк, наприклад, якщо це проблема, наприклад, старого бланка, тепер ви знаєте нові правила, так, після 30 грудня. Якщо це старий бланк, він не має чинності, так і пишете, це старий бланк, я його брати не буду. Або там повістка адресована не вам, тобто пуста була і так далі, пишете, що повістка була адресована не мені, коли буде адресована мені, тоді вже буде там друге діло і так далі. Тобто ось так можете писати відмову, будуть на вас складати акт, але у вас є серйозні підстави для того, щоб відмовитись. Ви маєте знати свої права, ви маєте захищати свої права. Зараз дуже тяжкий час, всі ми маємо робити все максимально для того, щоб Україна була вільна, але все має бути Все має бути законно, все має бути справедливо. Я за справедливість, наприклад. Сподіваюся, що кожен з вас також.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.